Це жорстка, груба жесть така, щоб ногою на неї наступити, то ну, біда.
Розбиті пляшки, скло, дошки з цвяхами, каміння та різні колючі предмети, що тільки не дістають водолази з дна Басівкутського озера у Рівному. Головну водойму обласного центру та популярне місце відпочинку почали готувати до нового купального сезону.
Дно повинно бути рівне, піщане, тверде, що можна купатись. Ям там немає. Ми визначаємо місце купання буями, огорожуємо, де, щоб не перепливати там метр сімдесят п'ять, метр сімдесят, і ставимо буї п'ятдесят метрів від берега. Ці буї означають, де можна купатись, зону купання.
Богдан від ранку обстежує прибережну ділянку біля пляжу і показує небезпечні знахідки, які підняв на поверхню.
Розбиті скляні бутилки. Це саме небезпечне. Там є одна, на початку побачили, лежить горловина з бутилки стекляної. Ну, не знаю, як вона туди попала, але факт той, що на воді була розбита бутилка скляна.
Загалом на Рівненщині є двадцять сім місць відпочинку, із них тринадцять пляжів. Їх потрібно обстежити і визначити, чи можна там купатися. Роботи мають провести до п'ятнадцятого травня.
Якщо взяти по статистиці, де є це так обстежені ці місця, де стоять рятувальні пости на цих місцях, там нема випадків загибелі людей. А остальні, якщо взяти Рівненську область, то в нас саме більше випадків, де люди топляться, це де невизначені місця, це де збираються, там немає ні рятувальних постів, нічого, там люди гинуть на воді. Це річки Горинь, здебільшого такі.
Після того, як рятувальники обстежать дно Басівкутського озера та піднімуть на поверхню сміття, працівники тресту приведуть до ладу пляж, підготують душ, місця для переодягання та питні фонтанчики. Вже потім на Басовому коті відберуть проби води. У попередні роки купатися в озері не рекомендували. Ілля Томашевський, новини Рівного.